Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні зніму відео про недоліки конструкції. Ну, як я говорю, одноразових речей. Чому одноразових? Тому що, ну, ви самі все зрозумієте, передивившись дане відео. Прийшла до нас голова, ну, вірніше не голова, а пів голови, труба, верхня частина із матрицею, із валом, із роликами, все в зборі. Ролик я вже зняв із валу. По-перше, болти переварені. Було і таке на моїх грануляторах років 10 назад, які я практично так само виготовляв, вірніше, по такій компоновці. Болти переварені, болти, ну, вони не працюють. Хоча, тим не менше, цей гранулятор пропрацював, не знаю, років за 3. Якимсь певним чином. Далі, вал роликів. Вал роликів має осьовий люфт. І занадто великий. Звісно, внаслідок чого ролики створюють отаку картину на матриці. Також, як я говорю, сварка вирішує все. Ну, прослабили вал. Ну, не викидать же його, так? Ну, взяти сварочку, наварить, забить і все. Ось чому я називаю такі речі одноразовими. Ролики не одноразові. По закалці роликів питання немає. Перед цим до мене приходили ролики ще одного виробника, там закалка була на порядок нижча. Хоча вони зроблені були, скажімо так, дещо правильніше. Нема герметизації в роликах. Незрозумілі шайби з оцинкованого металу. І пиляка все рівно летить в підшипники. Летить і ще раз летить. Незважаючи на те, що тут зазори скрізь це мінімальні, вона туди летить. Потрібна герметизація. Хоча ролик має запас на шліфовку. І, скажімо так, буде ще жити. Ще раз повторюю, цей гранулятор працював і працював доволі таки певний період не слабий. Матриця. Нема змоги зробити шпонпаз. Засверлились. Так, є, це вихід з положення. Спасає ситуацію, скажімо так, до цього можна і не придиратися. Але матриця має внутрішній отвір 25 мм, а сідає на вал на діаметр 30 мм. Є витовчене місце, внаслідок чого можна зробити висновок, що матрицю там кондубасило, теліпало на валу, і вона жила окремим життям своїм від вала. Від вала.
Так, далі що? Стало питання про виготовлення сюди вала роликів, роликів і матриці. Але прийшовши до висновку, що дана конструкція, як на мій погляд, можливо, я помиляюсь, але це є моя думка, дана конструкція гранулятора є одноразовою. Чому? Тому що ви бачили, тому що. І чи вартує він таких капіталовкладень? Прийшли до висновку, що даний гранулятор не вартує таких капіталовкладень. І ми зупинились тільки на виготовлення з матриці сюди, на цей гранулятор. Матриця буде зроблена сюди, зроблена вона буде ось заготовочка вже для неї. Щоб матриця не висіла над валом, оскільки вона товща, я зробив таку проточку, щоб вона, ну, типу, надівалася на вал. Буде зроблено шпонпаз. Ну, тут все буде правильно. Єдине, що оця матриця передасть привіт в лапках підшипникам на основному валу, це як мінімум. Можливо, там і електродвигуну. Хоча тут електродвигун 3 кВт, працює 380 вольт, хоча він робився як гранулятор на 220 вольт, тим же самим 3 кВт двигуном. І ролики, як дехто любить говорити, сузілі. Сузілі. Ну, сузілі то сузілі. Можливо, це вони зразу так зробилися, можливо, їх звузили, оскільки двигун не стягнув. Не стягнув і не хватало його потужності. <clears throat> Моя думка на рахунок оцього сузівання роликів наступна. Оце звуження роликів, воно не вирішить проблему, воно не добавить потужності електродвигуну. Вирішить, допоможе воно відсотків на 10, на 15. Проблема нестачі потужності двигуна, вона залишиться, якщо зроблена конструкція, електродвигун не тяне, потім починають пиляти ролики, звужувати їх. Проблему це радикальним чином не вирішить. Потрібно міняти електродвигун на більш потужніший або зменшувати оберти. Або зменшувати оберти. Ну, оце такий відеоогляд запчастин, скажімо так, моє бачення того всього. Також там в коментарях писали на рахунок гранулятора від бензинового двигуна. Буде гранулятор від бензинового двигуна, найближчим часом постараюся його доробити. Але дивіться, що то буде. То буде звичайний гранулятор на 220 вольт, тире під електродвигун. Там просто буде поставлений додатковий шків збільшеного діаметру. То все пізніше зніму, покажу вам усім.
Для чого? Для того, щоб, до речі, там буде матриця рухома, для того, щоб вистачало потужності самого безпосередньо бензинового двигуна. Оце такі справи на найближчу перспективу. Всім удачі, всім до побачення. Не забуваємо підписуватись на мій канал і чекаємо на нові відео.